Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата! Пам'ятаєте пісеньку, якою ми з вами віталися на попередньому занятті? Давайте її пригадаємо. А у цей музичний інструмент, який називається трикутник, допоможе нам заспівати дзвінко і злагоджено. Він має три кути і прозорий дзвінкий голосочок. Послухайте. Постарайтесь і ви також співати легко і дзвінко. Приготуйтесь.
Любі діти, добрий день, будемо співати пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Любі діти, добрий день, будемо співати пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценята. Гав, гав, гав. Любі діти, добрий день, будемо співати пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенята. Любі діти, добрий день, будемо співати пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймося, як телятка. Любі діти, добрий день, будемо співати пісень. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймося, як малята. Добрий день, добрий день.
Подивіться, діти, до нас знову у гості завітала білочка. Давайте її запитаємо, де вона була і що робила.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька.
Яка розумничка білочка! Часу не гає, готується до зими. Можна подивитись, що ти назбирала у свій козубок? Є тут грибочки, горішки. Бережлива і грайлива білочка, вміє далеко стрибати і горішки збирати. Горішки смачненькі, кругленькі, гарненькі. Білочка, чи не дозволиш ти нам побавитися з ними? Дякуємо. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчатий бочок, розвиває кулачок, міцно ти його здави, свою силу покажи. Діти, у вас вдома, певно, теж знайдуться горішки. Попросіть їх у мами чи у тата. Два. По одному в кожну ручку. Ці горішки можуть бути музичними інструментами, якщо ними ритмічно постукати ось так. Або по столику ось так. Пропоную вам, малята, погратися з горішками. Слухайте уважно пісню, дивіться на мене і виконуйте рухи відповідно до слів пісні. Що ж, готові? Почали! Візьмемо до рук горішки і постукаємо трішки, гучно будем стукотіти і горішкам всі радіти. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук. Ось горішки ми піднімем, знов постукаємо ними. А тепер тихенько всі стукнем разом, раз, два, три. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук. Заховаємо за спинку, відпочинемо хвилинку. Знову будем стукотіти і горішкам всі радіти. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути скрізь веселий стук.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалося грати з горішками. Дякуємо тобі, білочко. Ти знову потішила нас своїми подарунками. Приходь до нас ще в гості. А зараз, діти, ми із білочкою кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!